Вітаннячка всім. Починаємо нашу війну. Суперник такий мощний, мощний. Оборони топові. Ну, на мій погляд. Правда, трошки без загонів є, але поїхали потихеньку. Так. Так. Тебе сюди, тебе сюди. Тебе сюди. Так. Два синеньких. Ми, може, даже одного Річарда знімемо, а пару зелененьких візьмемо. Ну, там є Річард. Річард, Річард. Давай тебе. Давай тебе. Давай тебе. Така командочка в мене буде перва. Тобі поставимо цей загончик. Ну, блін. На цей. О. То, так, так, так. І тобі поставимо цей. Отак, щоб сильніше бив. Поїхали. О, так це ж друге діло. А тут буде Кріс. Отак. І ще раз отак. І так. І так. Непогано. Непогано. Синенький підтягнем.
Віка. Віка, Віка, Віка. Вікуська, пока. Не. Жирна зараза? Ну давай так. Пойде. Перший залетів. Перший залетів. Так. Ось тут ще в мене така командочка. Так, сюди йдемо. Пошли на цього зайдемо. Друга. По-любому тебе, тебе. Тебе. Хіл, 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 хіл. Давай даже візьмемо хіла оце цього. А в одиничку. В одиничку, в одиничку. Тебе зразу поміняємо. Ось цьому поміняємо. А, блін, ну ладно. Там у мене не докачана трошки. Так, хотів ще. Цей червоний буде лупити, як не в себе, да? Червоний. Так, так, так. Давай тебе ще візьмемо. Ну, така командочка буде друга. Поїхали. Що у нас тут покаже? Печально все. Все дуже печальненько. Давай раз так. Один так. Один так. Давай тоді походимо. Давай так походимо. І синенький сюди. Давай. Ну давай. Уху-ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Больно. Бабьоху мою затюкали.
Печально. Печально. Мені Річарда б збрить все для, нач- для початку. Це зараз відхилить. Ладно. Больно. Тихо. Сейчас ему миньона поставлю, да? Да. Непогано. А ну. Е. Давай по цьому лупнем. Давай тільки мене вихиль... вихилюй. Нормально. Ще потягаємося трошечки. Та хорош, туди вже летіть. От зелененький есть. Нормально. Так, хорошо. Норман, давай двадцять процентів не випендрюйся. Скотина. <laughs> Добре. Мені, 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 мені. Давай одне, одненький походим так. Піде. Ну, хай б'є, ладно. Що, що зробиш? Ну, кого нам треба, ми вже прибрали. Прокидайся.
Залетів. Хорошо. Непогано. Хорошо. Сюди хочу сходити топовою своєю командочкою. Дадуть камінець, буде найс. Не дадуть, буде все печально, як завжди. <laughs> Де ти є? Так, мадама. Давай ми зробимо так. І так. Хоча вона в мене вічно в краю, ну. І зарня там буде по червоним бить сильно. Ну добре. Полетіли. Два шотика есть непоганих. Поїхали далі. Есть такое дело. З червоним вообще печально. Боже, скільки зеленого, диви. Тихо. Лупнем раз так. Не вхила. Тихо, тихо, тихо. Блин! Пойдет. Пойдет. Мені б так, щоб і того дурня не зарядить. Добре, давай так. Підкидай, підкидай. Давай так. Машка. Коза. Не б'ють по своїм. Тихо, хорошо. Ну вони зараз себе сам- самі себе будуть. Ах ти скотина така. На.
Блін. Блін, блін, блінський. Ну нічого. Давай. Пойдет. Де отдохни, друже. Та і Зарня теж зараз себе буде бить. Надіюсь. Не можеш вона триматись так довго. На тобі ще трошки. Так. Давай один разок так походимо. Блядь, жовтеньких. Ще підкидаємо тобі трошки. А з Машкою якось розберемося. Залетіло? Другий єсть. Другий єсть. Другий є, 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 є. На цих безумка не працює. Тоді ми сюди йдемо теж мощною командою. Беремо цю, беремо цього, беремо Ваньку. І беремо Машку. Так. І візьмемо ще Річарда сюди. Пойде. Тільки тобі віддамо цей загінчик. Ну, якось так. Постараємося, подивимося. Дадуть червоненький, буде класно. Нормально. Ого! Це, це навіть і не смішно.
Ого. Давай надо якось чистити це все діло. Я знаю, що больно. З галпага ще буде бить. Кристали є. Виживе? Тихо. Тихенько. Хоча б цього зараз здуємо. Так, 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 так. Та б'єм по зелененькому поки. Боже, зараз ще куби будуть летіти, а це ще буде бить. Так. Ванька виживе? Вижив. Ах ти скотина така, Іван. <laughs> Підставив мене в такий момент. Іван! Як ти міг? Ай-яй-яй-яй-яй. Мать. Поляна, конечно, була така собі. Да, обідно. Ну, що зробиш? Так буває. Ай-яй-яй-яй, Іванчик. Іванчик, Іван. Так, а що хто в мене остався? Давай подивимося. Я вже таких топорів по. А, фіол у мене є. У-у-у-у-у-у-у. Фіол є. Тут не блочиться. Фіол сюди не катить. О, сюди хотів точно. Давай атака, сюди сходимо. Ми візьмемо Гозел. Цю. Цю. Тура. Там, та можна і цю взяти. Хай буде. В одиничку давай її візьмемо. Буде така командочка. Поїхали. Ну не дали. Зараза. З червоним була печалька.
Десь і розбиваємося, тут таке діло. О. Ніндзя. Взагалі нічого не бачу. Ай-яй-яй-яй. Обідно. Я не знаю навіть, де ходить, от в чому біда. Вона зараз зараз вихилить. Та це понятно. Тихенько. Та йолки-моталки. Тихо, тихо, так тихо, ти що, дурачок? Диви. Та ну це треш, це треш, просто треш. Це треш. <laughs> А! Та ні, тут поразка, поразка жорстка. Ого. Да. Прикольно получилось. Та все, що там доб'є. Буває і так. <laughs> Хоча команда, я не скажу, що тут сильна. Це треш просто. Е, чувак, он щось довбе, довбе. Так, ладно. Ого, там вообще жорстко щось. Ну, остання атака, пошли опять сходимо. Що ми маємо? Маємо скриньку. Маємо фона, маємо цю. Доміцію треба поміняти. Візьмемо ще доміцію.
Хлорістку. А в мене квін... Я не ту квінельку тоді був. Ну ладно, там, в принципі, пойдет. Так. Е, цьому тільки віддамо її загончик. Ось оцей. Так. Фоно хай буде. Ну, поїхали. Рискнем. Другий раз. Там недобиток. Думаю, доберуть якось хлопчики наші. Поїхали другий раз. Так, ну давай один раз так. Віку будемо поки заряджати. Це. Добре, добре. А ну давай ще їх вихилив. Вообще буде круто. Кристал. Та тут жесть якась произошла. Непогано так з камня здуло. Непогано. Що я тут набрав? Ну, як завжди, тисяча двісті. Це нормально. Дякую всім за перегляд. Може, хтось шукає собі альянсик. У нас такий альянс. Слабенький, маленький. Ну як слабенький? Не слабенький, маленький. <laughs> Запрошуємо всіх, хто має бажання, вступайте. Будемо воювати. Оборони наші такі. На мене не ходили, ходили на нашого преда. І на ікса. На іксу нуль, а на і ось цього хлопчика нас лупили. Цього здули з одного разу. На цьому обламались. Тут його два хіла в центрі. На мене не ходили, в принципі, все нормально. Всім дякую.